Дорогі друзі, всім доброго дня! Всіх щиро вітаю зі святом первоверховних апостолів Петра і Павла. Вітаю всіх, хто носить святі імена Петра і Павла. Вчора ввечері мав можливість привітати та співслужити за всенічним бдінням митрополита Павла, намісника Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Вдалося передати йому привітання від колективу адвокатів, які здійснюють захист його інтересів в судах та захист інтересів Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Владика перебуває в такому гарному піднятому настрої. Дуже, дуже приємно, що до нього приїздять, з ним співслужать. Тому будемо надалі підтримувати нашого намісника і думаю, що Господь воздасть за всі такі іспити, воздасть сторицею Божою благодаттю. Тому все це воно мине, всі випробування, а головне, щоб віра наша укріплялася в серцях. Крім того, сьогодні також відслужили Божественну літургію, мав участь сьогодні співслужити архієпископу Сільвестру в храмі Вознесіння Господнього на Деміївці, настоятель храма Благочинний Голосіївського благочиння, протоієрей Павел Кирилов. Він наш благочинний. Привітали отця Павла з його іменинами, тому рухаємося далі. Все з Божою допомогою. Я також, дорогі брати та сестри, хочу всім подякувати за теплі слова привітання в мій день народження, який був вчора. Дуже приємно, що є підтримка, тому ми будемо рухатись далі. Всі випробування, вони повинні нас лише тільки зміцнювати, згартовувати нашу віру. Тому, слава Богу за все. Якщо Бог з нами, то хто проти нас? Хочу декілька слів розказати про судові процеси, які зараз відбуваються і взагалі на якому етапі. 10 липня відбулося два таких важливих засідання. Це в Північному апеляційному господарському суді по справі щодо Верхньої Лаври. Там ситуація склалась так, що колегія суддів всупереч раніше прийнятим рішенням почала відмовляти в залученні монахів. В зв'язку з цим Адвокатами було подано відвід, заявлено відвід колегії суддів і оголосили зараз перерву до 13 години 15 липня в понеділок. І там буде тоді вирішуватися питання про відвід колегії і подальший розгляд вказаної справи в Північному апеляційному господарському суді, що знаходиться на вулиці Шолуденка, 1. Тому всі, хто має можливість, просимо підтримки, просимо святих молитв. Це дуже важливо, тому що Верхня Лавра, вона відбудовувалася за кошти монастиря в більшій мірі. І ми пам'ятаємо, що храми Верхньої Лаври були заповнені людьми, які приходили молитися. І зараз там відбуваються концерти незрозумілі і тому подібне. Тому ми нічого чужого не хочемо, ми хочемо лише, щоб була справедливість тут на землі для того, не для себе, а для того, щоб люди могли сповідувати свою віру, люди могли молитися в храмах, які відбудовували власною силою, власними трудами. Крім того, 10 липня в Київському апеляційному суді відбулося судове засідання по справі отця Сергія Чертиліна, на якому адвокати оскаржували продовження тримання під вартою отця Сергія. Але, на превеликий жаль, колегія не дослухалась до доводів сторони захисту, вона відмовила в задоволенні апеляційної скарги, і отець Сергій надалі перебуває в СІЗО. Але я хочу сказати про те, що є цікава правова позиція, є цікава справа, цікаве рішення, яке виніс Конституційний суд щодо категорії справ, таких як от ті, що вміняються отцю Сергію та журналістам, які перебувають зараз під вартою. І Конституційний суд чітко сказав, що по такій категорії справ має суд першої інстанції, слідчий суддя має право визначати розмір застави як альтернативний запобіжний захід. Тому безальтернативне тримання під вартою ми вважаємо це неконституційне, в даному випадку незаконне. Тому все-таки було б хоч якось полегшення ситуації, яка склалася, це було б застосування застави щодо отця Сергія. Тому все-таки ми вважаємо, ну, сподіваємось, що суд все-таки дослухається і до рішення Конституційного суду, дослухається в подальшому і до позиції сторони захисту, до стану здоров'я отця Сергія, яке наразі, ну, нестабільне. І все-таки буде мати можливість, щоб отець Сергій перебував вдома зі своєю родиною, зі своєю дружиною та дитиною. Тому Прошу усіх святих молитв. Дякую всім за молитви, за підтримку. Господь з нами, хто проти нас?